Риби мої, ви нарешті вже дочекалися розклад на лютий. І ми дивимося з вами, які будуть вібрації в вашому океані чи в вашій калюжі, де ви живете. Взагалі, калюжа – це не образа, може комусь подобається. Хтось хоче все життя прожити там, де він жив, і не буде плавати. Тому, рибки, дивимося, що за тайфуни, хвилі, цунамі і вібрації в морях, океанах, калюжах, струмочках будуть у вашому лютому. Перша карта – це моя тема лютого. І так, ваша тема лютого – це в нас король жезлов. Хто в нас є на горизонті, розкажіть. Це в нас чоловік вогняної стихії, це стрілець або овен, або лев. Дивимося навіть, що він там є. Десь приїде до вас з розборками, каже, давай ну будемо розбиратися. Притом тут може бути вияснення відносин, якісь сварки, якісь рішення, які буде вимагати від вас прийняти. Але ця людина в вашому житті зіграє таку роль, коли треба буде поставити всі краплинки над «і». Тепер ми дивимося, що потрібно вашій душі. А вашій душі треба припинити сумувати. У вас якась така депресія іде, зимова ще й не закінчилася. І, в принципі, сидите під дощем, під тим грибом. Нічого той гриб, він вас охороняє. Але ви навіть гроші не бачите, якісь ресурси, щось, що навколо вас є позитивне, ви його не бачите. Тому вашій душі хочеться, щоб ви припинили цей стан. Яка мета місяця має бути у вас? Проявіть силу. Навіть якщо будете розбиратися ось з цим кавалером своїм, вам треба брати бика за рога. І що далі? І далі дивитися і планувати. Беріть трошки так собі плани на майбутнє і керуйте так, як вам треба. От саме така ситуація, коли, можливо, ви збираєтеся з речами на вихід з вашого маленького болота чи з вашої якоїсь там калюшки, і вам хотілося б переїхати в океан. І ви от собі плануєте, як це робити. І прийдеться, може, з інстанціями поборотися, можливо, вам треба буде трохи проявити таку, відкрити вашу щелепу і показати зуби акули, а не просто так, як та рибка, плавати і казати: «Боже, диви, яка я класна». Чого ви не бачите в цій ситуації?
Родина, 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 підтримка. Зверніться до сили роду. Зверніться за емоційною підтримкою до тих людей, які з вами генетично, скажімо так, мають однаковий код ДНК для того, щоб отримати. Кубки говорять про емоційне задоволення, тобто сходіть на якесь родинне свято, зберіть всіх разом. Зараз ось якраз будуть у вас дні народження, і отут у нас іде карта також дно колоди, дев'ятка. Але зберіть коло себе родину і візьміть від неї позитивну енергію. Які складнощі можуть бути у вас? Придеться взяти рішення. До речі, в когось може бути якась операція, вам прийдеться. Туз жезлів, вибачте, мечів говорить про хірургічне втручання, про справді от ваші розборки з цією хлопчиною, напевно, він не цей, а такий собі ще. Придеться поставити всі крапки над «і» і рішення прийняти на убуваючий місяць. От як він закінчиться якраз. Я сьогодні знімаю, в нас місяць росте, а на кінець лютого, подивіться, коли вам прийдеться сказати так чи ні, і або вже вирішити побути наодинці з собою. Ми тепер зараз з вами дивимося, як працювати з вашим мозком і що може сказати ваш мозок вам, чи ви йому команду дати. Радість. Різницю бачите між ось цією картою і цією картою. Радійте, як дитина. Любіть це життя. Воно таке коротке, ніколи не знаєш, де воно закінчиться. І тепер, що потрібно вашому серцю? Ми от сьогодні подивилися душа, мозок і серце. Вам потрібно, щоб хтось до вас приїхав, ось ваша родина. Бачите, тут мама до доньки може приїхати, донька може до мами, до сестри, може навіть до родини, оскільки до родини кажу, до подруги, оскільки інколи подруга більше, ніж родина. І вам потрібно поїхати, щось там пошушукатися, поговорити про своє дитяче, жіноче і отримати цю позитивну енергію. Тому плануйте подорожі, любіть життя, і життя буде любити вас. Ми з вами побачимося в наступних відео, рибки.